Доброго мирного дня, всім міцного здоров'я і хорошого настрою. Ми в хліві. Так, ось так в мене кози поприв'язувані. Я навіть не пам'ятаю, чи я показувала, як я поприв'язувала своїх. Так, повернулася бігом, як не лежиш. Раз, два. Ось так мої козулі стоять. Оця вреднуля, вона повертається до жолоба. Я вже її місце маленьке зробила, і все одно її треба повернути до жолоба жопу. Ось. Так що ось такі то діла. А я буду відповідати на запитання. Ну, поки відповідаю, не забувайте заходити на мій другий канал "Я і мої кози". Ось і канал моєї доці Олі "Життя в Польщі". І будемо всі разом спілкуватися. Так, як не забуду, поставлю посилання в коментарях на Олін канал. Так, а я буду відповідати. Козичці 7 місяців, ну, двом козичкам. І в одної вім'я, вони ще не гуляні, в одної вім'я опустилося одна доля більше, а друга менше. Чи вони виправляться, чи ні? Чи так і будуть більші і менші? По-перше, я не рахую, що це є вада, навіть якщо одна доля більша, друга менша. Я не бачу там ніякої проблеми. Ось. <clears throat> Одного року одна доля більша, другого друга, на третю вирівнялися, там знову може бути так. Ніц там страшного в цьому я не бачу. Ось. Так що мене саме більше цікавлять це гарні надої, а не доля вім'я, чи більша там котра, чи менша. Головне, щоб там не було маститу в тій долі. Якщо вона більша була, щоб була без маститу. Ось такі то діла. Є так, що ті, що дівочим молоком починають доїтися, вона, скоріш за все, почне доїтися дівочим молоком, то вона наливає спочатку одну долю. У мене мої ті, що починали доїтися дівочим молоком, всі козички, то вони відпускали спочатку одну долю вимені, починали доїтися, а потім другу підгонили до неї. І ніц там тяжкого і страшного не було. Ось. І потім після окоту вім'я вирівнювалося рівненьке, файне, і не було ні більшої, ні меншої долі. Ось. <clears throat> Так що ось такі то справи. Так.
Котру лучше з них оставити? Чи та, що вім'я відпускає вже, чи лучше та, що не відпускає. Ось. Бо котрусь треба одну прибрати, а одну оставити. Тут я вам сказати не можу. Я як вибираю? Якщо навіть от дві вродилося від одної кози, я дивлюся, в котрої лучший апетит, котра краще їсть, така, що більше любить поїсти, що вона п'є воду там чи помиє, не перебирає харчами. Ось такої кози є більша надія, що вона буде кращою козою. А не та, що може бути ростом краша, більша. Ось. <clears throat> Але мозга тріпає, поки вона наїсться, поки вона нап'ється, то не така вода, то ще щось там не таке. Ось тоді вона буде все життя нерви тріпати з тим їдлом. То не є варіант. Так що ось такі то справи. От. Так. Вам вибирати самим, котру вам оставити. Якщо від одної кози дві козички, кажуть, що котрась <clears throat> одна буде лучше доїться, друга хуже. Не знаю, перевірю. Маю рижулю і маю красулю. Ось, перший раз я оставила від кози, яка коза привела дві козички, я їх разом оставила. Можна сказати, щоб і провірити, чи так воно, чи не так. Ось, ну, рижуля йде більша, красуня менша. Але вона була так і самого народження, та менша, та більша. І так і вони йдуть. Апетит них обох, слава Богу. Ось. І я їх так оставила, хочу перевірити, чи то дійсно так, чи ні. От, бо скільки було так, що і біла мала по дві козички, ну, щось тільки одну оставляєш, а другу продаєш. О, що дві разом не оставляла, не було як. Так що ось такі то діла. Але ті, що у мене козички від білої, от лапка, то вона була одна між козлом. Ну, вона прекрасно доїться. Взагалі, по молоці вона шикарна киця. Взагалі супер. Ось. <clears throat> Кориця теж. Так що не можу сказати. Ось про те, що там, бо кориця з двох козичків. Одну мають, вроді, що в Почаєві, якщо я не брешу, то вроді що від кориці. То казали, що взагалі прекрасно доїться. Так що ось таке діло. Хай Бог дає, хай людям доїться. Ну, не знаю, подивлюся, провірю.
Чи так воно, чи ні. Бо кажуть, що одна забирає більшу частину удоїв на себе, друга буде хужа. Ну, не знаю, побачимо. Чи то те дійсно так, чи ні, не скажу. <clears throat> А те, що відпускає вім'я, є надія, що з неї буде краща коза. Ось, що вона більшу молочність буде мати, ніж та, що немає. Хоча так трудно вгадати. Колись ми корову купили, не корову, яливку. Привели, вона була <clears throat> на 2 місяці вроді більше тілна, ніж тут от у свекрухи нашої. І мати каже, що ви купили, вона не тілна, в неї вім'я нема. О, в неї вже он яке вім'я, а вашої що? Нема навіть знаку, що там вона тілна, що вім'я. О, і подивилися, ну, вроді й так. І вже прийшло ще місяць до отелу, то що яливки вім'я наливають хутко, все. Ось. А вім'я то нема. Їхньої вім'я велике, а в нашої нема. Вона буквально за 3 неділі наляла таке вімнисько. Вона давала 18 літрів після першого отелу. Це для яливки досить гарно і досить багато. Ну, а вже після другого, третього отелу вона більше тридцятки гатила. Так що ось такі то діла. Тут не вгадаєш, є, що вім'я відпускає. І так само в мене була котрась, я не пам'ятаю вже, котрась з козів, що перед самими родами наляла вім'я і шикарно доїлася чи доїться. Я вже не буду брехати, за котра то була в мене з первісток. Ті вже первістки дою наперед, а ця вім'я немає, думала, що вона не кітна. Ось, а вона потім раптово наляла вім'я і ще краще надої показала, як ті, що <clears throat> хуче почали наливати вім'я і доїтися. Так що ось такі то справи. Трудно тут гадати. Ось. Я кажу, я на вім'я менше дивлюся перед тим, як оставляти. Сам перед дивлюся на апетит, як вона їсть, як вона пасеться, як вона себе поводить коло їжі, коло пиття, то тоді дивлюся, що з неї має бути краща коза. Ось такі то справи. А вім'я зазвичай вирівнюється. <clears throat> Навіть може бути в теї кози, котра вже мала козенята, і було вім'я рівне, а там з наступним окотом може бути одна доля більша, друга менша. І це ні страшного, я рахую, нема. Правда, красунька? Ви вже хочете йти пастися, зараз підете. Ось такі то справи.
Вроді я на ваше питання відповіла. Хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові, всіх доїлися гарно, гарно котилися, гарно гуляли. І ви ніяких проблем з тим всім не мали. Ось так. Мої козуньки-мазуньки стоять, чекають. Я їх вже подоїла. Стоять, чекають ти пастися. Вони дуже пастися хтять, прямо аж. Аж стоять, жвачки жруть і кажуть, і нам і тут не паршиво. <laughs> Не знаю, чи повиїдали все з відер. Ось такі то в нас справоньки. Так що гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. Якщо у вас є запитання, задавайте. Якщо я на нього знаю відповідь, з радістю відповім. Ось, а я буду йти будити чоловіка, хай жене козульків пастися. А я буду молоко, напевно, перегонити. Всього доброго вам, щасливо, всім па-па.